Подай 341 кілограм в тоннах і запиши десятковим дробом. Спочатку підготуємося. Одна тонна – це 1000 кілограмів. Тоді 1 кілограм складає 1 тисячну частину тонни, а 8 кілограмів складають 8 тисячних частин тонни. В одному центнері 100 кілограмів. В одній тонні 10 центнерів. Тоді 1 центнер складає 1 десяту частину тонни, а 4 центнери складають 4 десяті частину тонни. Тоді 341 кілограм складає 341 тисячну частину тонни. І треба це записати десятковим дробом. 0,341 тисячна тонни. А 18 кілограмів складають 18 тисячних частин тонни. То це 0,0, 1 сота, 8 тисячних частин тонни, а всього 18 тисячних частин тонни. 3 кілограма складають 3 тисячних частин тонни, 0,0, 0, 3 тисячних тонни. 4591 кілограм складає 4591 тисячну частину тонни. І ми бачимо, що цей дріб неправильний, то буде ціла частина. Перед комою буде стояти не 0. Та ми бачимо, що 4000 кілограма, 4000 кілограмів поділити на 1000, то це вже буде 4 тонни. Або зробимо отак. Отут стоїть кома, хоч ми її не бачимо. Зосередилися. 4591 ціла, отак десятковим дробом напишемо, після цілих кома і 0 десятих. Якщо нам треба поділити число на 10, 100, 1000 і так далі, тільки нулі після одинички у знаменнику, то ми рахуємо нулі 1, 2, 3 і кому передвигаємо ліворуч на 3 знаки. А тоді вона отут стане після четвірки 4,591 тисячна тонни. 7 центнерів. 7 десятих частин тонни або 0,7 тонни. 7 центнерів 18 кілограмів. Складене іменоване число запишемо як просте іменоване число в кілограмах. Так нам буде легше. 718 кілограмів. 1 центнер 100 кілограмів. 718 кілограмів. Це 718 тисячних частин тонни або 0,718 тисячних тонни. Наступне завдання: запиши у вигляді правильного дробу або мішаного числа. Отакі числа. Правильний дріб – це число, що менше, ніж 1. А мішане число, навпаки, число більше, ніж 1. От якщо є 4, то це ж більше, ніж 1, то буде мішане число 4,7. Друге 17,39. 13, 1, 2, 3 тисячних. 13 тисячних. Це буде правильний дріб. 5,625 тисячних. Ото скільки знаків після коми? 6, 2, 5, 3 знаки, то 3 нулі повинно бути у знаменнику після одинички. 7,9, 1, 2, 3, 4. Після одинички 4 нулі. 7,9 десятитисячних. 102 частини, 1, 2, 3, 4. 102 частини десятитисячних. Отак було весело, цікаво і корисно. Далі буде.